Найдешевший з мотоциклів, найулюбленіший мотоцикл серед підлітків. Це мотоцикл Mustang Region 150. Чому він найулюбленіший серед підлітків, ви запитаєте? Через свою вартість. Найкраща вартість за мотоцикл такого класу. Двигун з балансирувальним валом на 150 кубів, купа рестайлінгу, оновлень, які були зроблені в 2025 році. Надсучасна LED-фара, оновлена приборка. Також в нього є зарядка для ваших телефонів. Їдете в зарядку, кабель воткнули, а у вас телефон в кармані заряджається. Оновлений глушник, оновлені амортизатори, посилені амортизатори з додатковою пружиною всередині та оновлена колісна база. Гляньте, який він став високий. Тепер який він став довгий. Тепер із зростом 1,87 м, як у мене, ви на ньому будете виглядати так. Mustang Region став дорослим великим мотоциклом. В наявності в Запоріжжі в різних кольорах доставимо, де б ви не знаходились. Терміново телефонуйте, замовляйте, і Регіон 150 буде ваш вже сьогодні.